Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій парфумерний канал. Я Альона, а це Антон. І він зараз дивиться котячі мультики. Тому ви можете зараз чути звуки пташок, які співають, але я сподіваюся, вони вам не будуть дуже заважати, тому що Антон сьогодні у мене такий нечемний кіт, він постійно ниє, хоче на вулицю. Ми вже ходили на вулицю, а він все одно починає і продовжує нити. Та прийшов нюхати парфумки. Ми сьогодні будемо нюхати парфумки від українського бренду, який називається Datura Parfums. І Антон прийшов мені допомагати. Та, Антоша, заспокоївся вже трошки? Трошки вже заспокоївся, тому що він мені сьогодні не давав нічого знімати. Я не знала, як його просто вспокоїти, щоб вон, щоб він не кричав. Так, кітьониш мій? Кітьониш мій прийшов на ручечки. Дивіться. Прийшов до мене. Нечемний кіт сьогодні був. Нечемний. Тож він нехай дивиться свої мультики про пташок, а ми будемо з вами про парфуми балакати. Е, якщо чесно, я познайомилася з п'ятьма ароматами від Datura Parfums, і спочатку, коли я їх тільки починала тестити, вони мені взагалі не сподобалися. Я так розумію, вони дуже капризні і їм повинна підходити якось або погода, або настрій в мене був якийсь поганий, і тому вони мені спочатку не сподобалися. Але зараз я хочу знову з вами їх перетестити. Ну ось, починається. Знову я сіла знімати відео. Антон! Я не знаю, який це у мене вже дубль, але я вже починаю сходити з розуму. Кіт ніяк не заспокоюється. Отож, Datura Parfums. Давайте з вами я зараз знову послухаю всі аромати, розповім вам, як вони пахнуть, чим вони пахнуть. Ну і потім в кінці скажу вам остаточне своє рішення щодо цих парфумів і ставлення до них. Перший аромат, який я маю, він називається Le Pamplemousse. Я, мабуть, підзніму окремо, щоб ви бачили флакончики. До речі, мені дуже сподобалося їх пакування. Я обожнюю такий мінімалістичний, елегантний, гарний стиль. І тут все якісно зроблено. Мені дуже подобається. А от щодо самих ароматів, ну я не знаю, в мене якісь двоякі відчуття. Le Pamplemousse. Для мене це пахне таким е, гірким грейпфрутом.
І він не багатогранний, він для мене дуже простий. Це просто приємний такий цитрусовий, освіжаючий, я б навіть назвала його колонем, тому що ну, він дуже простий. Це просто для мене моноаромат грейпфруту. Він гіркуватий, він соковитий, він освіжаючий. Тут відчувається прям і скоринка грейпфруту, і сама м'якіть. І він дуже гіркий, як на мене, можливо, тут навіть ветивер є, я якось піраміду не подивилася. В принципі, він дуже приємний, але на старті. Потім, коли його наносиш на шкіру, я його намагалася розносити на шкірі, там вилазить для мене якась неприємна база. Вона мене якось піддушує і мені починає навіть тошнити. Не знаю, воно якось все ніби і гарно, але ось та база мене якось відштовхує. Ну це на мій погляд, можливо, комусь і сподобається. Якщо ви любите такі е, гіркувато-кислі цитрусові аромати, то, можливо, вам це зайде. Ну, Le Pamplemousse мені якось не зайшов цей аромат. Давайте другий аромат тестувати. Е, я дістаю, називається Driada парфум. І, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, про що він. По-моєму, він також цитрусовий був. Ага, це такий фужер, це цитрусово-м'ятний фужер із лавандою. Ось цей аромат мені більше сподобався. Він такий з кислинкою і трошки з солодинкою. Він м'якіший, ніж попередній аромат. І мені дуже подобаються м'ятні парфуми, там, де є м'ята. І ось в цьому ароматі дуже гарно відчувається м'ята. Аромат такий прохолодний, з холодком. І я там відчуваю якісь і неролі, які придають такої затишної чистоти. Цей аромат, в принципі, мені сподобався. Якщо чесно, я його на шкірі не носила. Давайте я зараз нанесу на шкіру і потім подивлюся в кінці відео, як він на мені розкриється. Якщо цей аромат в базі буде гарний, то, можливо, він мені сподобається. Але старт в нього дуже приємний, такий холодний, цитрусовий, кислий, м'ятний, освіжаючий, з присмаком лаванди. Лаванда тут для мене зовсім не суха, вона ніби свіжа, свіже зрізана лаванда з такими трав'янистими відтінками. Ну ось цей аромат мені приємний, я його відкладаю і в кінці відео повернуся до, до нього. А, далі наступний аромат Bitter V. Ось цей аромат, я пам'ятаю, мені також не сподобався, бо він гіркий, він так і називається. Bitter – це гіркий, і він для мене занадто гіркий. Я не люблю такі гіркі аромати, і він мені зараз не подобається.
Для мене це гіркі цитруси з травами і з дерев'яхами. І дерев'яхи тут підкопчені. Знову ж таки, піраміду не дивилася, але мені тут слива, не копчена слива, слива саме свіжа, але вона якась гірка. А от дерево тут підкопчене. Загалом я не розумію цього аромату, він мені, ну, взагалі ніяк. Я б таке не носила, і він мені не подобається, коли я його нюхаю, слухаю. І зі сторони, мені здається, він би мені не подобався. Тут кисла слива свіжа і гірке дерево. Може, тут полин якийсь є, ну не знаю. Для мене це такий трав'янисто гіркий з деревом аромат з цитрусами і зі сливою. Можливо, це аромат на любителя, я його навіть не хочу рознюхувати, ну, тому що це далеко від мого смаку, мені такі аромати зазвичай не заходять. Далі аромат Blanc Beige, який мені з блотеру дуже сподобався. І я думала, що цей аромат я захочу, але потім я його розносила на шкірі, і він мені зі шкіри не сподобався. Це аромат про абрикоси і про кокос. На початку, коли його розпилюєш, це такі класні абрикоси з такою м'якою, стиглою скоринкою, і він навіть такий пухнастий. Прям відчувається на дотик ось цей абрикос, такий ніжний, пухнастий, спілий. І для мене це абрикос, є такий сорт білий. І він такий дійсно білий абрикос, стиглий, соковитий, дуже приємний. І тут багато кокосу відчувається, але кокос мені одразу не відчутний, я його починаю відчувати в розкритті. Кокос придає тут молочності, такої вершковості і щільності аромату, і він стає такий ніби аж маслянистий трохи. Але на шкірі для мене цей аромат ну, дуже негарно звучить, тому що він мені починає пахнути дуже хімозно, ніби, знаєте, такі розчинні напої Юпі, пам'ятаєте, був Юпі, просто додай води. І ось мені він пахне саме ось цим напоєм, який розколачуєш з водою, ось ця суха така, порошочок такий сухий, який просто додаєш в воду і п'єш. Мені неприємний він взагалі в базі, на шкірі. Ось з блотеру він на початку дуже приємний, і я навіть думала, що я закохаюся в нього. Але потім на шкірі він дуже е, такий, ну, неприємний для мене. І він дуже щільний, такий, дуже плотний, і він монотонний. Він потім розкривається і починає просто пахнути ось цим напоєм Юпі по типу персик е, з кокосом. Дуже солодко, дуже щільно, дуже монотонно. Він просто на мене лягає отак от плашмя і більше не, не розкривається, ніяк не грає. Дуже хімозить, як на мене. Не сподобався мені цей парфум, хоча я на нього мала велику надію. І останній парфум – це Vanille absolu.
Ось такий от флакончик. І взагалі я люблю ванільні аромати. Ця ваніль на старті, знову ж таки, вона цікава, солодка, якась цитрусова ваніль. Солодка з цитрусовими відтінками. І тут ваніль, вона мені більш м, така гурманська, більш їстівна. Але він знову ж таки розкривається і монотонить мені. Він ніяк не грає, він ніяк, ну не знаю, мені немає ось цього розвитку парфумерного. Він просто розкривається, доходить до своєї кондиції і просто на мені лежить отак от плашмя. Просто пахне от монотонним ароматом е, ванілі. Такої навіть кондитерської трохи. Тут я відчуваю з блотера ще якісь ромові, алкогольні трохи відтінки, але на шкірі це просто для мене монованіль. Я не відчуваю ніяких різних відтінків, просто якось звучить, ну, не цікаво, як на мене. Я сподіваюся, що ці аромати, може, на комусь розкриються якось гарніше, але, на жаль, з брендом Datura Parfums моя шкіра ніяк не хоче дружити. Я пробувала і в дощ ці аромати носити, і зараз ось більш така тепла, суха погода, мені якось взагалі не заходить цей бренд. До речі, давайте повернемося до Driada. Вона вже трохи на мені відкрилася. Ну і знову ж таки, це монотонний цитрусово-лавандовий аромат. М'яти як такової я вже не відчуваю на шкірі. Просто такі кислі лимони я зараз відчуваю і лаванду. Ну, для мене це не цікаво просто. Я, звичайно, не хочу сваритися на бренди, е, тим більше на українські. Я дуже поважаю, я пишаюся нашими українськими парфумерами, українськими брендами, але просто видно, що цей бренд мені не підходить. Е, для мене є інші бренди, мабуть. Е, все одно мені було дуже приємно це знайомство, і я дуже рада, що я послухала ці аромати. Мені дуже сподобалося оформлення, дуже гарні флакони, ну, якісно зроблені. Ось тут я посваритися не можу, і мені це дійсно близько, близько це оформлення, цей форм-фактор. Ну, дуже гарно виглядає, і флакончики, і розпилювач тут гарно, якісно зроблений. Це флакончики по п'ятнадцять мілілітрів, ціна за такі парфуми є по шістсот п'ятдесят, то на сайті треба дивитися, там залежно від аромату. Коротше, п'ятнадцять мілілітрів коштує від шістсот п'ятдесяти гривень до дев'ятсот вісімдесят, по-моєму, гривень я бачила. Ну це, мабуть, залежить від аромату, тому що різні інгредієнти, там, мабуть, різна вартість інгредієнтів.
Ну, для себе я все ж таки виділяю Driada, вона мені більш приємна, тому що я люблю такі м'ятні цитрусові аромати. Але загалом бренд, як на мене, ну, такий простенький. Мені здається, ці аромати підійдуть людям, які люблять Jo Malone, наприклад. Ось вони якось туди, в ту сторону. Jenny Glow, про який всі говорять, що схожий на Jo Malone, хоча я, якщо чесно, я нюхала тільки один аромат від Jenny Glow, і він мені також не сподобався. Але ось такі просто приємні аромати, які можна завжди з собою покласти в сумочку. До речі, стійкість в них просто нереальна. Я коли носила Blanc Beige, ось цей аромат, то я потім хотіла його змити, він з мене так і не змився. Ну, я і приймала душ, і потім ще окремо мила, терла руки мочалкою, він не змивався. Стійкість в них дуже така гарна. Шлейф, я би не сказала, що вони дуже шлейфові, але так відчутно, якщо ти будеш спілкуватися на близькому, на близькій відстані з людиною, то вона буде відчувати від тебе цей аромат. Але такого великого хвостику за вами від цих ароматів, я думаю, не буде. Загалом в мене приємні позитивні враження, я рада, що я познайомилася з цим брендом, зробила для себе висновки. Можливо, якісь інші аромати від цього бренду мені сподобалися би, тому що я б хотіла послухати їх інжирний аромат. Мені дуже подобається запах інжиру і аромати з інжирами, але, на жаль, тут е, він до мене не доїхав, тому що коли їхала посилочка, він розбився в посилці, і <laughs> я не змогла познайомитися з цим ароматом. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви знайомі з цим брендом, то напишіть мені свої коментарі, як ви ставитеся до цих ароматів, чи вони на вас розкриваються, як взагалі ваші відчуття, можливо, вони відрізняються від моїх. Мені буде дуже цікаво про це почитати. Дякую вам всім, хто підписується на мій канал. Я вас дуже люблю, дуже ціную. Давайте підтримувати україномовний український контент. А я вам бажаю, будьте здорові, будьте чемні, гарно пахніть, насолоджуйтеся цим життям, незважаючи на всі події, які зараз відбуваються. Я розумію, що зараз всім складно, мені також складно, як і вам всім. Але ми повинні триматися, ми повинні жити, ми повинні боротися за нашу свободу, за наше життя і доказувати всім нашим ворогам, що до нас не варто заходити на нашу територію, до нас в дім. Слава Україні! Бережіть себе, будь ласка. До скорих зустрічей!